Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні ми поговоримо про українські обряди та традиції. Познайомимось з українським народним символом та його значенням у національних обрядах. Діти, відгадайте загадку. Відома з віку рідина, усі її вживають. Буває хмаркою вона, пушинкою буває, бува, як скло, крихта, тверда. Звичайно, це вода. Вірно, малята, вода. Ковток прозорої джерельної води зміцнює сили хліборобам у спекотні дні, дарує радість пастухам, надає здоров'я, сили усім людям. Здавна кажуть в Україні, до води, як до хліба, завжди пошана велика. Тому криниці є народним символом та оберегом. Її копали на місці джерельця, адже з джерела починається річка. Криницю робили з дерев'яних збруїв, а воду набирали за допомогою великої палиці журавля, на кінці якої був закріплений гачок із циберкою. А зараз послухайте легенду «Криниця журавель». Жили на світі хлопчик та дівчинка. У них не було нікого. Дівчинка була старшою, тому поралась по господарству, а хлопчик був молодшим та ще й неслухняним. Одного разу хлопчик без дозволу пішов до лісу і заблукав. Довго блукав він лісом та й натрапив на глибоку криничку. Але він так знесилів, що не зміг дістати з криниці води. Де не візьмись, у небі з'явився журавель. Він опустився біля криниці та, нагнувши свою довгу шию в криницю, дістав води з неї і напоїв хлопчика. Хлопчик, напившись води, подякував журавлеві. У дитини прибуло сили, і вона знайшла стежку додому. Вдома хлопчик розповів про свою пригоду сестриці та пообіцяв більше не ходити до лісу сам. Відтоді, в пам'ять про доброго птаха, люди дістають воду з криниць пристроями, схожими на журавля.
Криниця в народних віруваннях – це символ здоров'я, сили, багатства, родючості, чистоти, а для молоді – символ дівочої краси, вірності. Кожен хоча б раз в житті пив воду з джерела. В давнину існувало повір'я, що, напившись джерельної води, людина здатна почерпнути сили землі. В народі кажуть: хліб батько, вода мати, вода м'яка, а камінь пробиває. Не брудні криницю, бо захочеш водиці. Невмирущою називають криницю, і ми розуміємо, вона невмируща, поки оточена людською турботою і любов'ю. Ми повинні знати минуле нашої батьківщини. Наша колиска – це наше рідне місто, будинок, у якому ми живемо, мати й батько, прапор, калина, криниця. Справжній патріот повинен знати та поважати державні та народні символи своєї країни.